Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, це «Шо по шоу» і час поговорити про шоу-біз. Сьогодні, звісно, розкажу вам про всі гучні заяви Потапа в його першому за три роки інтерв'ю, яке він дав російському журналісту. Про скандали нацвідбору на Євробачення та чи повернеться Тіна Кароль на пісенний конкурс як представниця України, а також про те, що Михайла Поплавського звинуватили у домаганнях. Будемо розбиратися, чи дійсно це так, тож погнали! Потап дав перше з початку повномасштабного вторгнення інтерв'ю. І пішов він на те інтерв'ю до російського журналіста Юрія Дудя. Так, він визнаний іноагентом в ер еф, але факт у тому, що є чимало українських журналістів, у тому числі за кордоном, до яких можна було б піти. Але... Тож, що сказав Потап щодо того, що він дав інтерв'ю саме Дудю? Він пояснив, що Юрій Дудь йому цікавий і цікава його аудиторія. Ну і, мовляв, це спосіб висвітлити проукраїнську позицію іншій публіці. Ну і в тому інтерв'ю, яке, до слова, було в Каталонії, він наговорив дуже багато всього, тож розкажу вам найголовніше. По-перше, Потап розповів, що коли почалася війна, він з Настею Каменських був в Іспанії по роботі. Але, за його словами, після цього він був в Україні, і весь цей час він приїжджав і виїжджав абсолютно легально. Сказав, що всі артисти виїжджають на концерти, є різні міністерства і різні види професій, які мають можливість виїжджати. І от в нього один з таких способів, мовляв, це непросто і треба проходити бюрократію. Він за всі майже три роки виїжджав із різних причин через різні інстанції і повертався, бо йому дається дозвіл на певний термін. Тож він приїжджає в Україну, отримує новий дозвіл і знову їде. Також Потап розповів, що допомагав і допомагає захисникам та волонтерам, і всі його заробітки за кордоном йдуть на підтримку військових та благодійність. А крім того, сказав, що йому навіть свого часу дзвонили з керівництва нашої країни і просили далі виступати і продовжувати робити те, що він вміє. Імена людей, які йому дзвонили, він не назвав, але додав, що з Офісу президента. А ще, за його словами, під час війни він зустрівся у Києві з Валерієм Залужним, який тоді ще був головнокомандувачем зе ес у, і у них відбувся батьківський діалог. Мовляв, пан Валерій потиснув руку Потапу і сказав «допомагайте фронту». До речі, прокоментував репер і свою заяву про те, що він заочно записався в тероборону. Сказав, що всі туди записувалися і були черги, а тому він попросив зайняти йому місце у тій черзі, тобто заочно записався. І, мовляв, влітку дві тисячі двадцять другого року, коли він був в Україні, то служив в теробороні. А коли Юрій Дудь запитав, що він саме робив, то сказав, що патрулював вулиці, і вони з хлопцями їздили, забирали одяг, бронежилети, машини і мали самі себе всім забезпечувати. Наступний пункт розмови – це російська мова, і Потап пояснив, чому розмовляє мовою країни-агресорки, хоча говорив, що викреслив її для себе. Тож, за його словами, то він говорив у контексті свого творчого життя і більше не пише пісні російською. А от говорити російською не перестав і розмовляє тією мовою, якою до нього звертаються.
Також Потап розповів про проблеми зі здоров'ям, які у нього виникли на початку повномасштабного вторгнення. Каже, що у дві тисячі двадцять другому році у нього виявили неврологічне захворювання – синдром Рамзі Ханта. Це такий синдром, який уражає трійчастий нерв. І от у нього був отит, який дав ускладнення на лицевий нерв, і врешті частина обличчя не працювала. Тобто фактично був такий параліч. Це тривало кілька місяців, і йому довелося в Іспанії проходити терапію і курс стероїдів для відновлення, ну і зараз з ним все гаразд. Також Потап в інтерв'ю Юрію Дудю прокоментував плітки, що вони з Настею Каменських розлучилися. Він сказав, що під час війни пари або розлучаються, або їхні стосунки стають міцнішими. І от в них все змінилося у позитивну сторону. Вони давно разом і у них все гаразд. Більше того, Потап сказав, що хоче чотирьох дітей, і Настя Каменських теж хоче. Тож вони над цим активно працюють. Ну і наостанок продюсер ще розповів про свої плани на майбутнє. Сказав, що бачить майбутнє України світлим та мирним і бачить себе в Україні. Тож докладе всіх зусиль, щоб наша держава була сильною та щасливою. Хоча тут варто згадати, що напередодні свого інтерв'ю Юрію Дудю Потап оголосив європейський кастинг на прослуховування до «Мозги Бенд». І плюс він відкрив у Барселоні офіс «Мозги Інтернешнл» і планує ще офіси у Майамі та Лондоні. Через що насправді у підписників виникло все більше сумнівів, що Потап буде повертатися в Україну. Але щодо його інтерв'ю, то, звісно, у мережі багато хто відреагував на це. Наприклад, кума Потапа Катерина Осадча не лишилася осторонь і виклала сторіс, в якому написала: «Циферблат видихає, під'їхало інтерв'ю Потапа». А до слова, Юрій Горбунов не так давно у коментарі «Турзірками» казав, що їхні стосунки з Потапом, якими були, такими і є, і що вони не бачилися давно, але іноді зідзвонюються. На цьому, думаю, будемо завершувати з Потапом, бо <laughs> є ще інші новини. Але пишіть нам у коментах, що ви думаєте щодо того інтерв'ю, чи дивилися і чи повірили продюсеру. Михайла Поплавського звинуватили у домаганнях. Такі заголовки нещодавно з'явилися у ЗМІ, але давайте розбиратися, чи було звинувачення, чи ні. При чому тут Поплавський, що взагалі сталося? Колишня студентка КНУКіМ Владислава Коріна у Фейсбуці виклала пост, в якому розповіла про випадок, який трапився з нею в дев'ятнадцять років на третьому курсі. Свою історію вона почала з того, що у минулому була засмучена, що не вступила до університету імені Карпенка-Карого. Але врешті вона стала студенткою іншого навчального закладу і, не називаючи його, сказала: туди, де замість іспитів працюють офіціантками у закладах вздовж траси або ж цілодобово виконують інші задачі за п'ять тисяч на місяць. Відмовитись не можна, якщо хочеш диплому. В кінці свого допису вона поставила хештег КНУКіМ, тож журналісти запідозрили, що мова про цей університет. Владислава Коріна написала, що її групі пощастило з викладачами, адже не було ні принижень, ні домагань, але один інцидент трапився.
Її відвезли за Київ, але у деталі, як так вийшло, вдаватися не стала, просто додала, що це був січень, дев'ята вечора і перший локдаун. Дорогою в машині охоронець попросив вімкнути її режим польоту, мовляв, щоб не шукали. Дівчину привезли до будинку, провели у кімнату, яка зроблена як гостьова для дівчат. Їй налили Хеннесі і сказали випити, однак вона відмовилася, після чого почула багато нецензурних слів. Потім Владислава каже, що їй розповідали історії жінок, які через ліжко з тим чоловіком отримали посади. Але про кого йде мова, дівчина знову ж таки не уточнювала. Були різні моменти та історії, її хотіли поцілувати, але вона відхилялася. Плюс сказала, що треба було йти грати у більярд на поцілунок або на сто доларів. Отут вона уточнила, що мала у кишені п'ятсот гривень, бо взагалі першочергово прийшла у приймальню просити дати місце у гуртожитку, на яке і так мала право. Врешті історія закінчилася тим, що Владислава попросила поїхати додому, її викликали водія і відпустили. Але сказали зателефонувати наступного дня, щоб вона знімалася в університетських тіктоках. Тож вона подзвонила, бо боялася, що її відрахують, і сказала, що захворіла. Ну і наостанок додала, що їй дійсно пощастило, бо були дівчата, з якими це сталося у сімнадцять, і все було не так скромно, як в неї. Під цим дописом у коментарях у Владислави почали питати, про кого саме вона писала, і вона відповіла, що про Поплавського. А інша дівчина написала, що чула ідентичну історію п'ятнадцятирічної давнини про охоронця, ліс і ігрову кімнату. І, мовляв, вона одразу здогадалася, що мова про Михайла Поплавського. До речі, після того, як ця історія Владислави Корінної розлетілася у ЗМІ, дівчина написала пост про те, що її слова перекрутили. Вона не звинувачувала нікого в насильстві, не вказувала прізвищ у дописі і не закликала до рішучих дій чи справедливості. Вона просто поділилася своєю історією на своїй сторінці. Ну і додала, що це її відповідальність, що у дев'ятнадцять років мала недостатньо досвіду, боялася наслідків відмови, що сама сіла і поїхала з кимось кудись. Михайло Поплавський на момент запису цієї програми не реагував на звинувачення у ЗМІ і не коментував цю всю історію. Але прокоментувала танцівниця Ілона Гвоздьова, яка була студенткою КНУКіМ і викладала там. Тож вона відповіла у соцмережі, що не може говорити за всіх, але вона ніколи не мала інтимних пропозицій від викладачів чи самого Михайла Поплавського. І якби з нею таке сталося, то вона б одразу надала цьому розголосу. Тож будемо поки і надалі слідкувати за цією історією. Гурт «Калуш Оркестра» потрапив у скандал через відмову підтримати збір на дрони. Музиканти пояснили свою позицію, але давайте почнемо з самого початку. У соцмережах блогерка Аліна Солнцева, яка організувала збір на дрон «Дзига», вирішила розіграти гітару колективу з автографами за донат. Вона попросила «Калуш Оркестра» про підтримку, однак їй відмовили. Менеджмент відповів, що гурт не публікує та не поширює інформацію про збори, які несуть характер зброї, тому не зможуть зробити репост.
Блогерка виклала у соцмережі скрін цього і, звісно, почався скандал. Висловили своє обурення і зірки, зокрема стендап-гуморист Вася Байдак та учасники гурту «Курган і Агрегат». Врешті і самі Калуш Оркестра прокоментували цей скандал. Вони вибачилися за комунікацію свого менеджменту та наголосили, що постійно допомагають військовим і донатять. Тож вони добре розуміють, завдяки кому можуть займатися творчістю і завдяки кому стоять українські міста та села, і ми досі живі. Калуш Оркестра надали дані, згідно з якими понад вісімдесят мільйонів гривень за три останні роки направили для Сил оборони України. Колектив наголосив, що буде і далі допомагати і будуть підтримувати збори, але тільки ті, які не суперечать їхнім принципам. Щоправда, така відповідь була зрозуміла не всім, і питань до колективу у підписників стало у коментарях ще більше. Тож напишіть нам у коментах, що ви думаєте щодо цієї історії з Калуш Оркестра. І, звісно, не забудьте закинути донат нашим військовим. І робіть репости зборів, бо це також дуже і дуже важливо. Виконавець Велбой потрапив до психоневрологічного диспансеру. Про це повідомив блогер-пліткар Богдан Беспалов з посиланням на власні джерела, тож інформація офіційно ніким не підтверджена. Але все ж таки, що сталося? Як відомо, нещодавно Велбой потрапив у скандал з побиттям. Він заявив, що його побили люди у мілітарі формі, і його команда обіцяла опублікувати відео того, що відбулося. Однак на зв'язок вийшла друга сторона конфлікту – військовий Артур Гаспарян з позивним «Джигіт». І у коментарі журналістам ЖВЛ представляє, він розповів, що артисту дійсно нанесли кілька ударів. А все через його агресивну, мовляв, поведінку і нецензурні висловлювання на адресу військових. І, мовляв, що вдарив виконавця не військовий, а львівський блогер Льолік, який був із захисниками і не стримався через ті образливі слова. Ті історії до кінця поки що не розставили всі крапки над «і», однак після того Велбой через якийсь час перестав виходити на зв'язок у соцмережах. Його останній пост був, до прикладу, восьмого січня. І от днями Богдан Беспалов повідомив, що артист знаходиться у психоневрологічному диспансері. За даними його джерел, Велбой проходить лікування, у тому числі від залежності від заборонених речовин. Ну і, мовляв, туди його відправили за наполегливою рекомендацією його ж лейблу. Чи правда це чи ні, поки невідомо, адже ні артист, ні його команда не коментували ці чутки. Тож дізнаємося з часом, чи дійсно все так. Мішель Андраде зізналася, що боялася Потапа і навіть могла через нього заплакати. У проєкті «На барі» артистка, яка довгий час співпрацювала з Мозги Entertainment, зізналася, що їй було непросто з продюсером. Каже, що саме з ним був найважчий етап звикання і, скажімо так, притирання один до одного. Мішель Андраде каже, що не може назвати Потапа найбільш неприємним, але іноді їй було просто страшно. Вона готувалася до розмов з ним або навіть виходила зі сльозами на очах після якихось перемовин. Ну а зараз вони з Потапом не спілкуються, ну і артистка не співпрацює з лейблом, який тепер називається «Помітні». Однак Мішель Андраде не виключає, що вони з Іриною Горовою можуть знову почати разом працювати, бо хто його знає, що буде далі. Тому поживемо, побачимо.
Тіна Кароль зізналася, чи хоче вдруге поїхати на Євробачення. Взагалі, давайте почнемо з того, що відбувся нацвідбір, на якому визначили переможця. Тож гурт «Циферблат» у травні поїде до Швейцарії, де буде представляти Україну на пісенному конкурсі. До речі, колектив вже втретє був на нацвідборі і від журі отримали чимало приємних слів. Наприклад, Сергій Танчинець прирівняв соліста до видатного Фредді Мерк'юрі. Мовляв, поведінка подібна і вокал високий. Але сказав, що є місце для розвитку і треба заповнювати простір собою, бо трошечки не вистачило, але в цілому круто. Катерина Павленко з гурту Go Away також сказала, що все було ідеально з точки зору виконання і номер був яскравим. Насправді у колективу була чимала підтримка, але й тих, хто незадоволений результатом, багато. Ви, до речі, напишіть нам у коментах, чи задоволені ви і як вам цьогорічний нацвідбір. Ну а поки давайте пройдемося головними новинами щодо цього. Щоб далеко не відходити, то Катерина Павленко запам'яталася не тільки своїми оцінками і професійними коментарями, а ще дечим. Вона завітала у Грін Рум, і ведуча Анна Тульєва представила її в ефірі як членкиню журі. Ну а вона, в свою чергу, сказала, що позиціонує себе як член, тому попросила не називати її членкиною. Це, в свою чергу, спричинило, звісно що, хвилю мемів на цю тему. Ідемо далі до вражень від нацвідбору і переможців. Багато хто привітав циферблат з перемогою, там Влад Дарвін, Алан Бадоєв, Олена Кравець, Тіна Кароль і багато інших. Але не всі тішилися і, наприклад, співачка Анастасія Приходько сказала, що це був найгірший фінал і що вона більше не буде дивитися нацвідбір. Однак додала, що її фаворитом був Хаят. Христина Соловій з іронією написала про те, що її скандальна бесіда з Машею Єфросиніною була набагато емоційнішою за нацвідбір. Прокоментував, до речі, і Андрій Данилко, який був завжди незмінним членом журі. Спершу він в інстаграмі виклав власне фото з кумедним підписом «Давайте поскандалимо». Ну а потім Т С Ен ю ей звернулися до нього за коментарем, запитали, як йому нацвідбір, переможці, їхня пісня, на що артист відповів лаконічно словом «потужно». Але, як пишуть на сайті, голос Андрія Данилка був сонний, тож, судячи з усього, журналісти його просто <laughs> розбудили. Ну і наостанок Тіна Кароль. Вона в цілому залишилася задоволеною і зізналася, що була щасливою поділитися своїм досвідом і в якійсь мірі повернутися до тренерства. А ще у сніданок з один плюс один ведучі в неї запитали, чи не хотіла б вона ще раз представити Україну на Євробаченні. І артистка жартівливо відповіла, що якщо скажуть «треба», то буде, і вона готова. Тож, хто зна, може ми ще побачимо Тіну Кароль як представницю України на пісенному конкурсі Євробачення. Меловін зізнався, що опановує нову професію. До слова, артист також був на нацвідборі на Євробачення як гість і разом з іншими артистами відкривав подію. Ну а потім у Грінрумі Меловін і розкрив свої професійні плани. Тож, виявляється, артист зараз опановує нову професію і він став продюсером.
Зокрема, у нього вже є виконавець, якого він продюсує. Однак ім'я підопічного чи підопічної Меловін поки не каже. Але сподівається, що наступного року повернеться на нацвідбір у якості наставника зі своїм артистом. Тож скоро все дізнаємося, ну а Меловіну бажаємо успіхів у його новому амплуа. Parfeniuk зізнався, що його колишня Сімбочка збирала на нього компромат, провокувала на конфлікт, а зараз шантажує. Про це виконавець розповів у розмові з Машою Єфросиніною і поділився подробицями їхніх з колишньою стосунків. Тож, за його словами, їхні взаємини були проблемними, і в цей час Parfeniuk почав дуже багато палити та пити. І от, мовляв, коли він перебував у нетверезому стані, Сімбочка спровокувала конфлікт. Каже, що вона будила його п'яного, починала з'ясовувати стосунки, виводила на емоції і записувала це все на відео. Ну а зараз нібито погрожує, що оприлюднить ролики. Parfeniuk каже, що тоді не розумів, що відбувається, і вівся на провокацію, тож визнав, що говорив погані і образливі речі. Артист додав, що не мав вестися на це все, але говорить, що тоді був недостатньо сформований психічно, а зараз він би такого не допустив. До речі, Сімбочка у свою чергу відреагувала на скандальне інтерв'ю. У своєму телеграм-каналі вона сказала, що багато чого не розповідає про їхні стосунки заради маленької донечки. І що вона могла б перекреслити це інтерв'ю Парфенюка власними аргументами та підтвердженнями, але якщо це зробить, то він навіть раз у місяць не буде приїжджати до дитини. Блогерка додала, що її доброта не дозволяє їй виливати весь бруд, і вона дуже хоче, щоб Ілля бачився з донечкою. Тож будемо вірити, що вони все ж таки вдвох в усьому розберуться. Зрадницю Таїсію Повалій будуть судити в Україні. Як відомо, артистка відкрито підтримує окупантів та війну і, більше того, навіть отримала російський паспорт. І от днями стало відомо, що Вінницька обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо співачки. Їй висунули обвинувачення одразу по кількох статтях. Звинувачують у колабораціонізмі, закликах до агресивної війни та виправданні вторгнення Росії на територію України. Про це повідомила прес-служба Офісу генпрокурора, тож попереду суд. До слова, минулого року у Таїсії Повалій конфіскували все майно в Україні на користь держави. Це сім земельних ділянок у Київській області, житловий будинок, домоволодіння, два транспортних засоби, чотири одиниці зброї та майнові права на музику і слова до дев'яти творів. Після того син співачки Денис вступив у боротьбу за майно, подав апеляцію і опублікував відео, де його маленький син Дем'ян просить не забирати у нього дім. Хлопчик звернувся українською мовою, сказав, що любить Україну та хоче повернутися додому. Там його собака, город, і там він зробив перші кроки. Але в результаті суд першої інстанції не задовольнив апеляційну скаргу і рішення про позбавлення майна Таїсії Повалій лишається в силі.
Інна Бєлінь, переможниця шоу «Холостяк тринадцять», прокоментувала слова Олександра Терена про те, що він не відчув шаленого кохання. Нагадаю, що нещодавно ветеран війни і холостяк в інтерв'ю Марічці Падалко сказав, що під час проєкту не зміг відчути шаленого кохання. Олександр не вірить у кохання з першого погляду, а коли спілкуєшся з багатьма дівчатами кілька місяців, ще й в оточенні камер, то складно думати про почуття. Тож йому треба трохи часу, аби закохатися. І от Інна Бєлінь прокоментувала ці його слова. На її думку, це було дещо некоректно, і вона каже, що не можна розкидатися такими словами, як кохання. Можна було сказати, що він просто не відчув того, що хотів би відчути до неї. Зі свого боку, Інна Бєлінь каже, що вона дійсно закохалася в Олександра і вибудувала у голові сценарій – заміжжя, купівля будинку та дитина. Однак не отримала цього і каже, що знову помилилася у своєму виборі та обпеклася. Однак тепер вона точно знає, яким бачить свого майбутнього обранця. Про це все Інна Бєлінь зізналася у новому випуску тридцять три запитання від люкс еф ем на нашому ютуб-каналі. Ну а крім того, розповіла і про свого першого чоловіка, який при розлученні забрав у неї половину майна, яке належало їй. Тож, друзі, якщо цікаво, тридцять три запитання від люкс еф ем на нашому ютуб-каналі до ваших послуг. На цьому будемо завершувати. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, то дуже приємно і важливо. Підписуйтеся на ютуб-канал люкс еф ем і не забуваємо донатити нашим військовим і допомагати усім, чим ми можемо. Це було «Шо по шоу» і побачимося з вами за тиждень у новому випуску. Па-па!